Ви коли-небудь бачили настільки прозорий бульйон? І все завдяки одному маленькому секрету, про який я вам зараз розкажу. Беремо очищену моркву, цибулю та корінь селери. Запікаємо в духовці на верхньому рівні до рум'яності. Для бульйону я завжди беру домашню курку. І якщо ви не пробували різницю між домашньою та магазинною куркою, обов'язково перевірте, відчуття не порівняти. У гарячу воду додаємо лавровий лист, сіль, перець горошком, стеблі зелені, запечені овочі та курку. І тепер головний момент – куркума. Вона додає бульйону цей золотистий колір, легку пряність і ще більше глибини смаку. Якщо не пробували, обов'язково спробуйте. От вам знайоме це відчуття, коли пакети з крупами постійно падають з тої полиці? Спеції змішані, знайти щось потрібне неможливо, а ще іноді в цьому хаосі заводиться міль. Мені, якщо чесно, це набридло, і я замовила баночки для зберігання. Проблема лише в тому, чому я не зробила це раніше. Вони приємні на дотик, вони стильні, різних об'ємів для спецій, круп, макаронів. А ще в комплекті йдуть наклейки, їх, до речі, так багато, що мені навіть не вистачило самих баночок. Тепер усе на своєму місці. Спеції окремо, крупи окремо, борошно не висипається. Це не просто гарно, це зручно, компактно і функціонально. Я люблю показувати вам естетичну картинку, але тут не тільки краса, це реальна користь. Я взяла макарони фарфалі і відварила їх в підсоленій воді до готовності, до нашого бульйону. Тепер про сам наш бульйон. Він варився півтори години, став ідеально прозорим, а м'ясо легко відходить від кісточки. Проціджуємо наш бульйон, додаємо фарфалі, шматочки курки, половинки варених яєць, посипаємо зеленню і насолоджуємося. Якщо ви ще не варили бульйон із куркуми, обов'язково спробуйте, це зовсім інший рівень смаку. А за порядок і естетику на кухні дякую Декор Рум. Тепер моя шафа виглядає ідеально.